Ен ем те дві тисячі двадцять три, математика, завдання двадцять два одинадцять. Дану функцію f від x знайти f від x плюс один. Підставляємо замість x x плюс один. один відняти x плюс один у чисельнику і один додати х плюс один у знаменнику. Маємо у чисельнику і у знаменнику. Розкрили дужки. Звели подібні. У чисельнику буде мінус х, що ділиться на два плюс х у знаменнику. Відповідь мінус х на два додати х.